Монатік вперше розсекретив, яке дали ім'я третьому сину, та як відреагували двоє старших синів та чому на це ім'я одразу погодилася дружина Ірина. Слухайте далі пряму мову співака.
То ми назвали його Леон, його звати, звати, звати Леон.
Угу.
От, ми його називаємо Льова, Лев, да.
Левчик? Але записали Леон.
Леон, так.
Угу. Слухай, це цікаво.
Ірішка називає його Лео, ну ми всі його називаємо Лео, Ле, Леонардо.
Угу. А хлопці приймали участь в тому, щоб е, придумати йому ім'я?
Е, ну, е, ми, ми просто, ми просто ми запитували в них, типу, а як вам таке ім'я, як вам таке ім'я?
Чи це е, ти захотів? Чи... Угу. О, слухай, класно.
Е, вони, о, прикольно, ну, типу, я, ну, в мене ж дружина левиця. Це ж овен і левиця, це саме кра...
І я Овен.
Ну, а вот, і, і вона прям, ну, дуже пишається, тим, що вона лев, і це правда, їй дуже все личить.
Угу.
Вона, вона реально левиця така. І я думаю, ну, а чого б нам тоді малого Леон не назвати там?
Угу.